Живе у звичаях народу, душа і вічна, й молода, через віки усім на подив її упевнена хода. Десь там, на дні тисячоліть, матріархат був наш порядок, тепер лишилась згадка-мить, цей бабський тиждень нам у спадок. Немов душа жіноча щира, багатогранна і красива, сім барв відтінків свято має, нам серце й душу звеселяє. Обніжки, бабський семиуст, це масниця і сиропуст, це колодій і заговини, і неділя проща їх вершина. Жіночі щедрі частування під пироги і холодці, вареники, коржі, млинці та все у маслі, смачно й щиро. Веселі, з жартами й піснями збиралися жінки гуртами, В корчмі від праці відпочити, в забавах Масницю хвалити. Нічого кращого немає, ніж наша давня старина. І масниця, і сиропуст медово ллється з наших вуст. Пісня «Масниця, Масниця». Як я вже сказала, слова Ганни Білик, мелодія Василихи.
Гарна, вправна господиня, корівку тримаю.
На весь тиждень сиропусту, сиру назбираю, на весь тиждень сиропусту, сиру назбираю. Масниця, масниця, яка ж ти мала, якби тебе сім неділь, а посту одна, якби тебе сім неділь, а посту одна.
Відложила діжку сиру, масла натопила.
Вареничків наварила, все село вгостила, вареничків наварила, все село вгостила. Масниця, масниця, яка ж ти мала, якби тебе сім неділь, а посту одна, якби тебе сім неділь, а посту одна.
Вареники з сиром в маслі, млинці у сметані.
Пиріжечки на смачні, вишні та рум'яні, пиріжечки в нас смачні, пишні та рум'яні. Масниця, масниця, яка ж ти мала, як же тебе сім неділя, а посту одна, як же тебе сім неділя, а посту одна.
Веселитись, жінки, будем тиждень сиропусту.
Наварила варенички вірше із капусти, наварила варенички вірше із капусти. Масниця, масниця, яка ж ти мала, як же тебе сім неділя, а посту одна, як же тебе сім неділя, а посту одна.
Варенички з сиром в маслі, з капустою в салі.
На масницю жінки тиждень у корчмі гуляли, на масницю жінки тиждень у корчмі гуляли. Масниця, масниця, яка ж ти мала, як без тебе сім неділя, а посту одна, як без тебе сім неділя, а посту одна.
Паралельно із Масницею і Сиропустом увесь тиждень було і наступне свято, яке називалося Колодій. Від слова слово, тобто щось з'єднувалося. Ну і, напевне, звідтіля і є назва обручки ще колечко. Тому що завдання цього свята було поєднати у пари тих, хто затримався з цією справою. Жінки виготовляли колодку. Колодка в понеділок родили, вівторок хрестили, в середу похрестини і прив'язували хлопцям, які довго перебирали дівчатами. Потім колодка вмирала, її відспівували, хоронили. Ну, все це жартівливими піснями. І в суботу прив'язували колодку тим матерям, які довго не одружували синів, або ж довго перебирали зятями, які приходили до їхні дочки, приносили гарбузи на вінчанні. Тому свято Колодій дуже шановане в українського народу, бо воно є збереження нашої нації, нашого козацького роду. Зазвичай Сиропуст щодуху корчмі гостинно направляв. Наливки, вина, медовуху з варениками подавав. Та баби глузду не втрачали, про рід козацький пильнували, втім колодій їм помагав. Колодку спершу народили, вівторок дружньо похрестили, а як похрестини справляли, то медожонам пов'язали, щоб кожен честь козацький знав і рід свій власний примножав.
І по цей день колодки чари єднають у коханні пари. Провірить можете, мерщій, колодка наша чародій. А для вас пісня «Колодій».
Понеділок на Масницю колодку вбирали, і родини у корчмі з піснями справляли, і родини у корчмі з піснями справляли. Колодій, колодій, колодієчко, ми колодку гарно брали, наче дівочку, ми колодку гарно брали, наче дівочку. У вівторок жінок 40 зійшлось на хрестини, кумувати і гуляти чарочку пустили, кумувати і гуляти чарочку пустили. Колодії, колодії, колодієчко, ми колодку гарно брали, наче дівочку, ми колодку гарно брали, наче дівочку. У середу по хрестини велика толока, ту колодку пов'язали хлопцям одиноким, ту колодку пов'язали хлопцям одиноким. Колодії, колодії, колодієчко, ми колодку гарно брали, наче дівочку, ми колодку гарно брали, наче дівочку. Щоб женились, не барились, дівчат не смутили, ще іздавна Україні жінки так робили, ще іздавна Україні жінки так робили. Колодії, колодії, колодієчко, ми колодку гарно брали, наче дівочку, ми колодку гарно брали, наче дівочку. Ну, а хлопці пожратися за рік обіцяли, за колодку могорич відкупний давали, за колодку могорич відкупний давали. Колодій, колодій, чим Бога завинив, що за провина? Чому посту сім неділь масниця одна? Чому посту сім неділь масниця одна?